Повністю втекти від світу неможливо. Роздуми до Слова Божого на середу сьомого Великоднього тижня. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і сказав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я іду, і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Світ їх зненавидів, каже Ісус про своїх учнів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Як уберегтися від зла, що у світі? Ісус не рекомендує втечі. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Втекти від світу неможливо, адже світ не лише зовні нас. Він також і в нас самих. Багато його згубних звичок стали нашими, закрались у душу і серце. Можна відгородитися від зовнішнього світу, але як відгородитися від того, що непомітно і підступно запанувало тобою? Тому Ісус просить Отця освяти їх в істині. Просить про благодать, без якої ми не в змозі перемогти зло цього світу. Просить про дар Святого Духа для своєї церкви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.